Дівчата, привіт! Починаю відео з ванної кімнати. Хочу вам показати, чим я мию кран. Я не дуже люблю прибирати, вимивати, тому мені потрібно, щоб це було максимально швидко і просто. Це гель для туалету і ванної. Ефективно видаляє наліт і іржу. І це правда, бо отут в мене стоять там баночки, кремчики. Ось від цих банок часто наліт на умивальнику, від дозатору теж. Воно постоїть десь кілька днів і вже утворюється наліт. Ну, ви самі розумієте, яка в нас вода не дуже чиста. Я зараз навіть приближу, бачите, там трошки залишилось, але я, чесно кажучи, сильно не старалась вимити. Кранчик як новий. Тут написано, що він не призначений для хрому, так і є, треба дуже обережно з цим засобом, бо він, ну, такий агресивний досить.
З кран
Кранами, з душем, з ручками усякими хромованими треба бути акуратніше.
ось це.
Цей саме замовляла за 190 гривень, він коштує усіх своїх грошей. Напевно, зараз вже ціна вирісла. Але якщо навіть він буде коштувати там 250-270, я все одно буду його замовляти, бо очищає він швидко, якісно і не треба прикладати великих зусиль. Дівчат, спеціально зайшла на сайт, аби подивитись, скільки зараз коштує цей гель. Ціна на даний момент 210 гривень. Це наша українська фірма Міва. В них є свій сайт, там можна замовити різну професійну побутову хімію. І там доволі часто проходять якісь акції, коли можна купити 3-2 засоби по більш вигідній ціні. Мені вистачає ось цих 500 мл дуже надовго, на рік точно, може і більше. Показую вам обід, потім вже вийду ввечері до вас відео. Дівчат, я вам зараз дещо покажу, я просто в шоці. У нас сьогодні сильний вітер, якісь знову пильні бурі. Відкрила вікно, ну, десь, може, хвилин 15 назад. І дивіться, що сталося. Це кавомашинка, подивіться, що на ній. Це навіть не пил, це просто ось я його, ну, як пісок, наче.
Я в шоці. Оце в тому році приблизно в такий час були ці піщані бурі. І знову почалось. Біля дому, дівчата, знайшла трояндочки гарні. Хотіла вам показати алейку біля дому. Вже пройшла вечір. Йду в Дафі. Мені потрібна фарба для волосся, бо якийсь в мене колір був. Я вам показувала фарбу, і вона мені вже не подобається, бо я стала трохи руда. А мені потрібен мій темний. Ще в Єву зайду, щось познімаю. Фарбу купила, вже вдома вам покажу. Зайшла в канцлер. Зараз ще походжу, щось подивлюсь, а потім в Єву. В канцлері нові блокноти. Ціна 16,50. Дивіться, які позитивні. Ось це теж сподобався. Запила. Нормально. 3+, розумієте? Тобто з 3 рочків вже можна дитинки бензопилу купляти. Все я розумію, антистрес, іграшка короп. Дивіться, який. І окунь. На любий смак, і окунь, і короп. Може, ще десь карася можна знайти. У цій ізюмі маски зараз на знижці 22,99, 23 гривні. Взяла собі зі зміючкою, грінті і з муцином равлика. Давайте ще на кремчик для рук подивимось. Ага. Бачите, акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Супер, гарна акція. Дівчата, беріть до уваги. До 28 числа. Сьогодні яке? Хочу ще вам показати ось ці нові бальзамчики. Не пробувала, не знаю, які вони, але упаковочка прикольна, дивіться. 99,90. І ось в такому форматі по 139. Ще вам покажу, що зараз на засоби Dove для дітей мінус 50 на другу одиницю. Акція буде діяти теж до 28 числа. Подивилася, сьогодні 26. Тобто завтра ще точно акція діє. Якщо купуєш ось цей великий гель для душу Old Spice, то дезік буде у подарунок теж до 28 числа акція діє. Гель ось такий, найздоровіший.
357 гривень гель, і тоді можна взяти ось такий ризик у подарунок. Ці гельчики зараз по знижкам. Ну, я вам, дівчата, показую або новинки, або те, що мені подобається. Загалом акцій дуже багато. Я думаю, ви без мене розберетеся. Те, що я вам покажу, може чимось і зацікавитись. Швиденько зайшла в Колін, зараз знижки. Спідниця 1295, ось така цікава. І сукеньки прикольні на літо. Вони без знижки. Я тільки що подивилась, скільки вони коштують, і все, і забула, і забула. Зараз ще хочу вам білу молочну показати. Дивіться, яка гарна. Ціна 1700. Ну, гарнюня же. Бачите, зараз так оце модно. Ось і дощик пішов. Сьогодні цілий день парить. Така як задуха. Йду в АТБ. Зараз куплю яєчка. Пармезан на знижках бачила. Дивлюсь Олю. Як її канал називається, Оля? <laughs> Як ваш канал називається? Світ нашої сім'ї, здається. Ось вона показала в своєму влозі, що на пармезан знижка. Так, дівчата, покажу вам знижки на Дольче. Ось цей аерований 33,70, різні смаки. Вишня, лохина, ягідний, інжир. А потім ось такий звичайний йогурт, манго, полуничка. Що тут лохина, яблуко і полуниця, банан по 35,20. Чудо йогурти по 48,30. Що там, полуниця малина чи просто полуниця і персик абрикос? А, полуниця суниця. А за чим я прийшла? За перепелиним яйцем 60,80, зараз на знижках. Ось сирочки, джугас, всі на знижках. Дякую, Оля, що показала, бо я не звертала уваги. Зараз візьму ось цей натертий. І знаєте, що ще беру іноді ось ці кабаноси наші Дмитрук. Вони з різними смаками. Зараз на знижці чеддер. Візьму чеддер. Так, в рибному холодильнику креветки варені, цілі охолоджені, 108,90 на знижці.
Ось ці. О, потім з соусом теж на знижці 120,60 і стейк на знижці. Так, оця Тофіта Холс 21,90 на знижці. Я взяла. Аби там пломби не позалишались на цій цукерці. Просто краса біля маку. Так, в мене є кешбек на карті на шляху Макдональдс. Що ми зараз зробимо? Правильно, йдемо за картопелькою, бо вже з часу поїдання борщу пройшло багато часу. Взяла ще собі круасан. Вечерю приготувала і потопала додому. Дівчата, починаю розпаковку того, що я сьогодні купила. Так, фарбу купила свою нюк, яку я зазвичай купляю, але відтінок 44. І взяла, як завжди, оцей окисник 6% для сивини. Потім була в Єві, я вам показувала все. Взяла ватні диски і три масочки, щоб використовувати після пілінгу. Після пілінгу взяла ось ці муцин равлику Green Tea. І ще мені сподобалось, я робила оцю зі зміючкою, дуже мені ефект після неї сподобався. Здається, 22 чи 23 гривні я вам показувала, напевно. Так, йдемо далі. Покупочки за АТБ. Яйця. Хочу зробити завтра чи післязавтра цезар. Взяла ці яєчка. Так. Потім ще в АТБ взяла чабату. Я показала вам ось чабата. Яйця відкладу, бо мало місця. Так, сирочок ось цей джугас на знижках. Потім кабанос. Вам теж показувала, що вони на знижках, ці ковбаски. Огірок і оцю тафіту, холс тафіту зі смаком яблука. Не рекомендую, не корисно, але я таке люблю. Все, кипить чайник. До зустрічі в наступному кадрі.
Зараз хочу спробувати зробити сирну запіканку в мікрохвильовці. Подивилась кілька рецептів. Цілком і повністю мені ні один рецепт не сподобався, що це торчить за волосина в мене.
Тож, буду робити на свій розсуд, все вам зніму і подивимось, вийде чи не вийде. І буде смачно, чи буде не смачно.
Дівчатка, трошки відволікаюсь від запіканки і хочу вам сказати, що цей круасан з Макдональдсу, він якось називається чи з какао-начинкою, чи з шоколадною начинкою. Дуже мені сподобався, нагадав мені, зараз вам покажу, бачите, тут начинки небагато, але тісто і саме ось цей шоколадний кремчик, вони такі смачні, як в дитинстві. Я пам'ятаю, раніше у нас в Кам'янському, боже, як той проспект зараз називається, не пам'ятаю. Раніше називався проспект Леніна. І там був магазин «Ранок». Якщо я правильно пам'ятаю, якщо <laughs> неправильно, мама мене під відео виправить. І там були такі смачнющі круасани з шоколадом. Я таких круасанів ніколи в житті не їла. От я їх пам'ятаю, мені вже 34 роки, я досі пам'ятаю смак тих круасанів. Ось цей круасан мені нагадав смак дитинства. Як тато забирає мене зі школи, ми заїжджаємо за цими круасанами, вони теплі, смачні, там неймовірно смачний шоколад. Просто пісня. <laughs> Я рекомендую, хто не куштував в Макдональдсі ці круасани з шоколадним кремом, обов'язково скуштуйте, якщо є можливість. Дівчата, показую, що нам знадобиться. Тут в мене 200 грам сиру кисломолочного, сметанка, одне яйце, цедра лимону, ванільний цукор, манна крупа, звичайний цукор і форма, яку я смазала вершковим маслом. В мисочку з сиром я вбила одне яйце, поклала 1 столову ложку сметани, 1 столову ложку цукру, дрібочку ванільного цукру і цедру лимона. І все це зараз буду перемішувати. Змішала до такого стану і зараз додам 1 столову ложку манної крупи. Зараз перемішаю все це і відставлю десь, може, хвилин на 10-15. 15 хвилин пройшло, чого ти починаєш мігати, не мігай. І зараз ми ось цю сирну суміш викладемо в ось таку формочку. Змастила перед цим маслом. Так, я вам скажу, що форму можна було взяти поменше, але вже як є, поставила мікрохвильовку на 6 хвилин 30 секунд. Я вже думаю, може, треба було накрити, Але я не накрила. Я вам скажу так, аромат непоганий. А що там вийде? Щось я вже сумніваюся, що там щось путнє вийде.
Наче нічого не змінилось. Хоча, здається, що вона дійсно запеклась. Зараз буду куштувати.
Так, це не запіканка, це якийсь сирний блін. Ну, треба було ставити в двох креманочках, а не в такій величенькій формі.
Чесно кажучи, по смаку досить непогано. Єдине, що треба було, як я і казала, брати формочки, такі як креманочки, і, може, трошки менше додати манної крупи. Я собі перекладу в судочок і буде мені завтра на сніданок. Такі справи. Ось така запіканочка вийшла. Як завжди, дякую вам, що дивились, і зустрінемось завтра у новому відео. Не забудьте поставити лайк і написати коментар.